Добрый вечур, честовані цімборове, добрый вечур, позирачі. Сись образчик могли сьте видіти у мене на тому, на телеґрамови, бо се вже не образчик. Айно, я у бавці. Но, ниська вертаєме ся у рубрику шпацірованя, так што беріть пукантьовы, заварюйте си чай, ци кавель, ци што вы там май любите пити, та розкажу вам, што я туй чиню. Наперед мушу вам уповісти, ож исе буде доста довгоє чей відео, та, но, приладіть ся. Є єден америцькый сервер, єден америцькый сервер, на якому я пораз бавлю. Но, просто полюбила мені ся там атмосфера, полюбили мені ся там люди, з якыми я бавив. І тот сервер уже пару раз перезапущали, його ресетили. Могли сьте видіти, наприклад, відео шпацірованя, котроє ся кликало «Жиєме у Березьови». Туйкы десь на екранови теперькы образчик выведу. Но, та й се тот самый сервер, лиш його зась резетнули. Та знаєте што, мені там не любило ся дашто, у послідній ітерації появили ся были якісь гріферы, котрі бізрядили читаво, ходили, фурт мені ломили мою штреку. І я подумав, ож но всьо, на сись раз я втікну далеко від спауна, і на сись раз я буду жити пуд земльов, так ги то заповідовали наші пращуры, дворфы. <laughs> Но добре, я фіґлюю, то были не дворфы. Но, за первоє мусив повісти, ож исе Bedrock. І туйка я буду спойлерити <laughs> свою локацію на тому серверови. Ну, айбо пойте, укажу вам, де я жив. За первоє треба выйти вон, побзирати, што там. Моя пудземна хыжа зачинала ся але із сього калідорчика. А, there are monsters nearby. Ану, ану. Нї, туй никого не є. Або кідь туй никого не є. А, нї, нї, нї. Я ся бою. Я ся бою, ляжу спати. Ну добре, йду ся высплю по-нормалному, а вже далі учиню вам порядну екскурсію. Гоба! Ну, могли сьте вже і запримітити, што туй хоснує ся єден плагін, даже не плагін, а модифікація на такый домашній бутор, айно, із сими шуфладками, із сими світлами, стільцями, столами тай рекоме. <laughs> Доста парадно є насправді, айно. Ну, та ще суть туй такі черепы із дерева на косиці, я си всяды наклав. Айбо і се маленько несправедливо, треба зачинати было, може, звон. Пойте, выйдеме, я ся спрятав, убы нико не знав, де я жив, видите? <laughs> А! Так, момент, туй нам треба рішити єдно діло. Десь іще горить, десь іще горить, чув го.
Най горять, свистати ся на них. Добре, што м розказовав? Мені ся полюбило исе місто, бо туй є березя, дубовча, там у того бока смерекы, може видите, там суть смерекы, а там суть джунґлі. Та, но, на сьому містови є перетин дакількох біомів файных, та я з собов ще узяв темный дуб, бо мені ся любить темный дуб, і виділи сьте, ож у мене там з нього вже доста читаво построєно. Но, і сесе усьо вгорі. Видите, я теперькы на высоті 148 блоків, і в мене туй ся заходить до хыж. Айно, на высоті 148 блоків. А там іще будуть сюрпризы дале, то вам дораз розкажу. Но, я туй ацяк замасковав проход до себе до хыжі. Но, і туй у мене є калідор. Туй у калідорі є у ня така лавиця, пару вішаків, мож цуря вішати. Сесе, правда, видав, треба буде позабирати, обы люди, які йдуть у гості, могли туй вішати. Но, поклав им си палас такый з моха. Мені ся доста полюбив. Но, туй дале спущаєме ся ще маленько май долі. А туй направо у мене кухонька. Така кухонька, скромна, стіл. Туй, ги видите, шпоры у ня, умывальник, рукы повтирати в обрусятко мож. Туй у ня шелиякі продукты. Уже готовый спеченый колач можу брати з собов. Дале, туйка у мене тото комора, мож так уповісти. Айно, туй у мене тоже всякоє їдіня, продукты годні быти. Но, а дале у мене є морозилка. У морозилці, ясноє діло, сокотить ся мнясо. Морозить ся мнясо. <laughs> Правда, лиш єден філь. Но, то такоє, не бай. Но, запираєме, обы сьме тото тепла туды не позапущали. Но, тай комору запреме. Сяк. Дале, такой из кухонькы сеї є у мене проход, де у мене туйкы така мікрокерта, можу повісти. Туй у ня є морков, булі, сіно, дыні, тай сесе на чоколадові тоті печеня, какао-бобы, айбо в принципі, насправді я май часто просто сесе хосную, обы ґенеровати собі тото, кістяный порох. Ну, бо я тілько какао не з'їм, а у мене є туйкы того, колачів доста, тай не лиш колачів. Но, то такоє. Туй у мене куры. Ид курям, правда, залізла і моя корова. Сисю корову я держу не на мнясо, я її держу на молоко. Ож обы кідь што, кідь нагоду, та обым ся міг напити молока. Ну, тай на колачі, тай на тоті солодкі колачі, на то бы треба корову. Добре. Выдсіть выйдеме гет. Туйка у мене централна зала, мож так уповісти, прийомна. Туй сте ня вже виділи, никайте, яка файна годинка у мене є. Она не є аж така добра, ги дефолтна майнкрафтовська, споза того ж ты не знаєш, ци теперькы пів 12 до полудня, ци по полудню. Но, нї, не добрі м уповів, но, пів 12 по полудню, то дораз північ. Но, такоє. Айно, то туй у ня така централна зала, туй собі мож посидіти попіля огне. Сперед сим у мене туй была ватра, айбо я вже мав недерек, запалив им недерек, він і майліпше вызират. Айно, він і вызират майліпше, і при тім не пущат тот дым. Мені тот дым не дуже ся любив. Не так сильно курить до хыжі. Но, туй мож присісти, почитати. Правда, <laughs> читати раз ніщо, бо, знаєте, я на высоті 132 блокы, і мені до воды дуже, дуже нестічно добирати ся, та у мене дотепер не є того, не є в ня тінты, не є в ня тінтовых міщуків, бо не забивавуть ся каламарі. Туй у мене ще єдна така мікробібліотека, туй мож сісти почитати біля сеї полиці, торшер у мене сякый є, туй косичка. І туй у мене серсама на забаяня. А сесі двері ведуть у другоє місто, май у долину, котроє я вам май дораз укажу. Но. Сяка у мене туйка, коротше, є місность. А далі переходиме у спальню. Спальня має выход у калідор окремый і має выход у залу. І має ще спуск у долину. Дораз май вам укажу, што там. Спальня така доста стандартна. Дві постелі, шуфладкы з лампочками. Межи іншым, исі ся шуфладкы, господи, не шуфладкы ся выключавуть, ай лампочкы ся годні включати, выключати. На сих, може, май видко буде. Айно. Парада, картины, світла. Айно, туй ся просто дуже сильно видко. Та зато й не видко было, ож выключать ся сесе. Туй у мене сякі парады, мож на столиць сісти, там перебрати ся. Но, ідеме по калідорови дале. Туй дале сеся.
Туй сись хлів, у нього просто є два входы. І туйкы, і тамкы. Но, дале, туйка у мене склад, причому сим складом я читаво ся горжу. Правда, маленько побутіло по углах, не знав, што з сим чинити, не годен им ніяк вывести, айбо раз як є. Но, туйка сись склад, ним ся я дуже горжу. В центрови, ги видите, є у мене така плавильна інстанція, мож так уповісти. Дале, з каждого бока, видите, у мене є туй два стелажі по 3 на 4 двойні лады. Туй у мене всякоє добро. Тай туй у мене всякоє добро. Но, і, айбо сесе ще не всьо, видите, се чотири у высоту, там мож было теоретично класти пяту, но я вже пяту не клав, а вчинив им ацяк. Ож туйкы мож ще вылізти дгорі. Та туй зверху я собі можу начинити штось другоє. Можу, наприклад, сюды туті гордовы понакладовати, та мати туй якоєсь окремоє місто, <clears throat> якісь другі річі туй складовати. Хоть, в принципі, на ближайшу будучность мені ад сих лад доста, іщи на дуже-дуже-дуже-дуже довгый час. Убы сьте розуміли, я заповнив лише каміня, а туйкы тай більш нич, другі лады фактично пусті. Но, туй у мене стандартна така, уже стандартна, можу повісти, конструкція, айно, ож туй у мене ґенерують ся сесі сталактиты, сталагміты, туй у мене ферма лавы, і тота лава, ясне діло, сюды іде у шпор, гикой паливо. Ну, доста стандартна практика, айно, всі так чинять. Дале, туйка напротив у мене портал у пекло. Я го держу. Ну, сися місность іщи насправді не задекорована. Не вповів бы-м, ож я читаво горжу ся тым, як оно вызират, айбо я, ну, просто не мав час. Я не мав аж тілько часу, бы сесе всьо із сим наробляти. Туйка лодька стоїть на трафунок, ож кідь выдтить ткось вылізе, та обы сюды трафив, обы мені по хыжи не ходив, но та й обы мені по хыжи не ходив, туй ся і двері запиравуть так, айно, не просто так. Но, можеме йти дале. Туды гет-гет долі, ясне діло, моя баня. Туйка я собі плановав желізницю ще чинити, ож обы ми штрека йшла гет-гет долі. Айбо раз не мав им на тото тоже часу, і уже тепер, кідь чесно, не знав, ци я тот проєкт планую насправді чинити, ци мені тоту штреку треба, ци нєт. Бо там долі у мене тот Deep Dark, <laughs> знаєте. І, ну, смішна земля, знаєте, така смішна земля, ож вы попіля неї ходите, а вона каже: А дале там такый каже: «Ну, недобрый такый чоловічок. А туйкы долі, руно пуд свойов хыжков, я выкопав такый, мож казати, ангар і учинив у ньому рай пуд земльов. Мож так уповісти, рай пуд земльов. Зачало ся всьо из сього кутика недера, зеленої хащі. А дале туй у мене є зеленый кутик из мохом, азалійов тай дубом. Посередині у мене, ги видите, пасіка. Межи иншым, можеме даже вызбирати свіжый мед. Но, чотирьох ми видав доста. І подаяка така автоматизація у мене туйкы є. Йой, треба ми было і сесі выкласти. Но, і є в ня туй ще подаяка автоматизація. За первоє, кактусы, айно, сюды у мене падуть. Дале туйка у мене вовна ся чинить. Як буду мати доста вовны, та буду видав іти тото, буду видав іти приказовати з тым великым синім челядником, якый жиє у смішній земли. Туй у ня дальша автоматизація из... О, <laughs> якраз трафило нам ся видіти, як зрубали цукрову тростину туті поршні. Но, та кажу, ож є в ня туй маленько автоматизації из цукровов тростинов, из бамбусом, убым фурт мав. Се чого не ходить? Я не поняв. А де? А чо? <gasps> І се видав ендермены вкрали. Годно быти, нї, ож ендермены выд ня вкрали землю там. Кампець, та я й не... Йой, страшноє. Айбо чого сись не ходить? Ну добре, я тото буду полажовати май потім, айбо сесе, ендермен годен украсти землю на тото, на котрій штось росте? Я й не знав. Я й не знав. Ужас. Ну добре, йдеме далі. Туйка у мене ще єдно дерево тай результаты моїх ґенетичных експериментів. <laughs> Айно, айно, я за тебе говорю, золотенька. Но, і є в ня туй темный дуб, но він не хоче рости. І мені ся видить споза того, што йому туй дуже низько. Май высоко я не можу прокопати, бо туйкы моя хыжа, айно, видите, у мене туй є сесе лазиво.
Мені до спальні, а я даже не можу так одкрыти його. А, не клинцать ся. Ну добре, свистати ся. <laughs> Ну, виділи сьте, там у мене в спальні тото є. Но. Та сяка у мене туйка, сякый маленькый дарабчик рая на земли. Айно, файно туй у мене. Рая пуд земльов. Рая пуд земльов, такый гей хобіт. Но, туй у ня іде ся горі туды у мою бібліотеку, котру сьте вже виділи. Айбо сесе ще не всьо. Я не здав ся. Я не здав ся. І я попробовав собі вчинити якусь ферму експірієнса. Та туйка у мене є. Туйка у мене є сяка місность, де теоретично мали бы спавнити ся якісь фрасы. І у мене, ясноє діло, є місность на забиваня того всього. Їх туй дуже немного спавнить ся по понятным причинам, бо у мене ще дуже много печер, які там не суть повністю засвічені. Наприклад, у сього бока є єдна така. Я по ній мало полізав, айно, я туды позасвічовав від горі, айбо там, видите, там ся йде вон, та якісь мобы годні ся заспавнити вон і сюды прискакати по воді. І, ну, коротше, розумієте, што тяжкый труд, тото всьо пуд земльов позасвічовати, то тяжкый труд. Я не дуже мав часу з тым ся бабрати, та я радый каждому єдному зомбікови, якый мені сюды впаде. І уже кой сьме заговорили за дерева, та я туйкы выкопав маленько май великоє місто, де мені застає высоты, убы вырощовати сесі темні дубы. Но, та мож казати, ож доста парадно вышло. Мені ся любить. Но, што там у мене творить ся у Недерови, авадь пуд земльов, я указовати не буду, бо там насправді нич інтересного не є. Ушытка моя гордість, мож казати, <laughs> туйкы у сьому садови. Чуєте, там подо мнов гарчат. Но, ушытка моя гордість у сьому садови. Туй є усьо, што вам треба, убы выживати. Знаєте, уже коли я выкопував сись великанськый... О, там ще земля зверху, межи іншым, мож забрати. Коли я выкопував сись великанськый ангар, мені у інтернетови трафили ся відеа із майнкрафтовськым челенджом 404. 404. Ну, то не зовсім челендж, то просто є там така річ. Ну, то не дуже челендж, бо якый челендж у тому, убы просто бавити? Там не є ніякої цілі, кроме того, убы выжити. Айбо воно ся так называть, челендж 404.
Смысл його в тому, ож убы єден день побігати по світови, позбирати якісь базові ресурсы, а далі, кой зачинат сідати сонце, та треба утікнути пуд землю. А вже пуд земльов мусите якось выбабрати з тым, што у вас із собов є на тот момент. І не мож, з момента, як сяде сонце, не мож вам уже выходити гет горі на землю. Ож вы мусите выживати сугубо з тым, што вы пуд земльов найдете. І не мож факлі ніякі мати. Ож там, кідь будете мати ладу, кідь будете мати там лаву, наприклад, та лише лавов світити, но факлі не мож. Но, та побзерав им, як люди в тому выживали, было мені дуже інтересно, і порозумів им, што то має много паралелей із тым, як туй жив я. Хоть насправді я выходив вон, я там коровы забивав, я затягнув собі сих овець, айбо мені было дуже тепло, знаєте, од того. Тепло ми дуже было на души од того великого ангара, якый я собі выкопав, бо челядник у челенджови, якого я никав, тоже выкопав собі такый великанськый ангар і пробовав у ньому руно так само вчинити сякый рай <laughs> пуд земльов, можу повісти. Но, та што, я думав, мы сесе відео годні кінчати на сьому. Дякую всім, і се быв Мигаль, і се была дальша епізода із серії шпацірованя. І я дуже надію ся, ож мы ся з вами ще скоро стрітиме. Красно дякую, будьте здорові, майте ся.